Всім привіт, мої любі підписники! Сьогодні в нас вже третя частина відеоуроку по Scratch. Якщо хтось не бачив другу, то буде посилання в описі, та на весь список відтворення теж буде посилання в описі. А ми починаємо. І сьогодні в нас буде урок, присвячений третій категорії Sound, або, якщо у вас українська мова, звук. Але спочатку треба зрозуміти, як його записувати, редагувати і десь брати. І ми переходимо у категорію Sounds, або звуки. І в нас тут для кота є вже звук за замовчуванням мяу. Якщо ми тиснемо play, то буде далі. Кнопки. Faster — це воно буде швидше. Slower — повільніше. Louder — це громкіше. Далі softer — тихіше. Mute — це його зам'юті, це воно не буде звучати. Fade in — це воно буде як спочатку тихо, а потім громко. А fade out — це воно буде затухати. Далі. Це воно його перевертає. Реверс. І робот, воно як робот. Тоді. І так, оці ось кнопки, вони як із спрайтами. Це повернути на один крок назад, а це на один крок вперед. Далі copy, це воно скопіює весь звук, і якщо paste, то буде. Або copy to new, це воно зробить ось такий звук. Це воно все як продублювало. Або якщо ми, наприклад, хочемо продублювати тільки ось цю, то ми ось так ось виділяємо copy to new, і тут у нас тільки ця. Далі, що ще? Ми можемо виділити, наприклад, якщо ми видалимо ось цю частину, то в нас буде. Або, наприклад, якщо ми видалимо ось цю частину, або можна ще клавішу Delete, Del, то в нас буде ось так. І ще його можна перейменувати. І далі, як записувати свої звуки? Можна сюрприз, це буде рандомний звук з бібліотеки, наприклад.
Або ми можемо вибрати Choose a Sound. І ось тут є категорії. І тут можемо вибирати, які хочете. Наприклад, Collect. Можна, коли ти на цю кнопку наведеш, то можна буде його послухати. І так далі. Або можна записати свій звук Record. Далі натискаємо Record. І тут записуємо свій звук. І коли ви хочете, щоб воно перестало записувати, просто Stop Recording, і як бачимо, і тут записуємо свій звук. І коли ви хочете, щоб воно перестало записувати, просто Stop Recording. І тут воно обрізає автоматично, але можемо, щоб не обрізало. Можемо, як хочете. І тут Save або перезаписати. Save — це зберегти, як бачите. І тут записуємо свій звук. І коли ви хочете, щоб воно перестало записувати, просто Stop Recording. І все. І тут ми можемо такі ж самі операції робити, як і з тим звуком. Наприклад, Delete. І в нас буде. І тут записувати просто Stop Recording. І далі ми нарешті до коду повертаємося. Спочатку, як завжди, when flag clicked. Далі Play Sound Recording 1, або який в нас тут є, який ви хочете. До кінця це просто буде. І тут записувати просто Stop Recording. Або, наприклад, мяу, що він. Буде ось так. Далі. Start Sound Recording 1. Це інше трішки. І тут записувати просто Stop Recording. Бачите, воно як не запущено. І тут буде різниця. Зараз я трішки наперед зайду з циклами. Але ви не дивуйтесь. Якщо ми Play Sound until done у циклі, потім ми це будемо вивчати, то воно буде ось так ось мяу-мяу-мяу. А якщо ми Start Sound, то воно просто його стартує. Тобто воно стартує через один тік. Ще раз стартує, потім ще раз. І воно, типу, м-м-м-м-м. Воно стартувало, потім пройшов тік, тік це один як сама базова одиниця в програмуванні. Тік — це швидкість, з якою виконується один блок. Воно почалось, потім один тік пройшов, воно знов почалось, один тік пройшов, знову почалось, і воно не може нормально програти, ну, програвати цей звук.
Але якщо без циклів, то воно однаково. Далі. Але я рекомендую використовувати ось цей. Але це по ситуації. Далі Stop All Sound, це, я думаю, зрозуміло, наприклад. Нажимаємо Stop All Sound, наприклад, щоб був трішки довший звук. І тут, як бачите, теж. Далі Pitch Effect. Давайте зроблю Forever Meow, щоб ви зрозуміли. Ой. Вибачте, не той блок. І далі. Pitch — це тон. Можна його зробити пісклявим. Можна його, наприклад, якщо мінус 10, то буде. Я думаю, ви зрозуміли. І ще тут є pan, але це поки що не треба. Далі Set Pitch Effect — це як з ефектами ось тут. Ось, наприклад, Color і т.д. і т.п. Це тільки Pitch Effect замість оцих Color, Ghost. Далі Clear Sound Effects, це воно, типу, те ж саме, що і оцей блок, тільки тут не Graphic Effects, а Sound Effects і все. Далі Change Volume, це воно буде тихіше, наприклад, зараз воно. А якщо ми зробимо так, можна його прямо зробити замість. І воно ледве чутно вже. Або можна Set Volume. І все. І, до речі, 100 — це максимальне значення. Ви не можете там, наприклад, ну, ви можете його ось таке ось здоровезне вказати. Але воно буде так само 100. Воно не змінилось, тому що воно, типу, якщо воно більше 100, то воно цей. І ось, як ви бачите, якщо ми подивимось volume, це наступний блок, і він, до речі, останній, то воно буде 100, а не ось це ось число здоровезне. І поки що це все. Ось така ось категорія блоків. Потім вийде четверта частина, яка була присвячена івентсам. Всім до побачення, бувайте!